Має сказати, має звучати, має почути, має запам'ятати, має багато. Гіп-хоп, серце надії, один день, одна пісня, і я не знаю, що буде після. В серці щаслива, надія, гіп-хоп, має допомагати, має це записати. Гіп-хоп, серце надії, один день, одна пісня. І я не знаю, що буде після. В серці щаслива, надія, гіп хоп, маю маю гіп -хоп день, пісня, знаю, В серці щаслива, надія, гіп-хоп. Визнали безсилля, все, що планувалося, полетіло в прірву. Нам пообіцяли, ми багато працювали. Ми стали багатішими, ні не стали. Все робили, аби як все робили правильно. Мріяли про кращий дах, сонечко прогавили. Складали попірси докупи, планували суму. Приходили погані, люди забирали все. Далі буде все, як було, буде урочисто. Скажуть молодці, хлопці, кожному по три Ти вони скажуть, мене знали, знали б не попали, але все ж попали, трохи зачепило мало бабок. Море по коліно п'яному, бо по ніздрі лежить у калюжі, згазує всіх цих. Ось тобі сокира, ось тобі лопата, ось така правда. Хлопці та дівчата має сказати, має багато, має звучати. В серці щаслива, надія, хіп-хоп, має запам'ятати, має все записати. Хіп-хоп, серце надії один день, одна пісня, і я не знаю, що буде після. В серці щаслива, надія, хіп хоп Серці щаслива, надія, гіп-хоп, Фристайл, усе життя тут, сила. Не пам'ятаю, де сплав крила. Текст розповіді, трохи сповільнився у 2015 році. Я звільнився, трохи розгубився і знову зібрався. 19 місяців вже як не торкався. Хіп-хоп, серце надії, один день, одна пісня, і я не знаю, що буде після. В серці щаслива, надія, В серце щаслива, надія, хіп хоп. Має сказати, має звучати, має почути, має це записати, має запам'ятати.